Добрий день! В цьому відео ми розглянемо, як працює розумний пошук в програмі Кошторис вісім. І найкращий спосіб це зробити – порівняти його зі звичайним пошуком. Давайте знайдемо кошторисні норми на футерування плиткою керамічною. Ми будемо шукати роботи і будемо шукати у шифрах та назвах кошторисних норм. Нам залишається зачекати результат. Незабаром з'явився результат. Ми знайшли футерування керамічною плиткою у прейскуранті двадцять шість нуль п'ять сорок три Е і у нормах КНУ. Все це ви дуже добре знаєте. А тепер давайте подивимось, як працює розумний пошук. Для цього натискаю «Кошторисні норми. Розумний пошук». Відкривається окрема вкладка, де я ввожу пошуковий запит. І натискаю Enter. І отримую миттєвий результат. В результатах пошуку ми бачимо шифри, одиниці виміру, найменування норми, склад робіт, трудовитрати по цій нормі, а якщо це матеріали, то тут відображається маса, вартість норми і індекс збігу. Індекс збігу показує нам, наскільки поточна норма відповідає пошуковому запиту. Чим більше індекс збігу, тим більше норма відповідає нашому пошуковому запиту. Програма виводить вам результати пошуку по зменшенню цього індексу. Тобто всі позиції кошторисної нормативної бази, які максимально відповідають нашому пошуковому запиту, будуть відображатися першими. Далі ви можете задавати область пошуку, шукати у всіх нормах, або шукати конкретно роботи, або шукати конкретно ресурси. Далі ви можете натиснути точну відповідність для того, щоб програма знайшла вам максимально точну відповідність вашому пошуковому запиту. Ну і в даному випадку ви бачите, що лише одна норма у нас випадає із списку, якщо можна так сказати. І в нижній частині вікна у нас відображаються різноманітні фільтри по шифру. Ось тут, якщо ми натиснемо, ми побачимо, в яких збірниках знайдені кошторисні норми, які відповідають нашому поточному запиту, і можемо переглянути конкретний збірник. Далі тут ми можемо встановити фільтр за найменуванням і фільтр за складом робіт. Щоб скинути фільтри, достатньо натиснути «Очистити». Що важливо, в нижній частині вікна відображається перелік ресурсів поточної кошторисної норми. І ще раз звертаю вашу увагу, в самому списку відображається вартість цих кошторисних норм, які ми знайшли. Таким чином, в результатах розумного пошуку ви бачите максимум інформації, яка надасть вам змогу прийняти правильне рішення, яку саме норму застосувати в кошторисі. До речі, як це зробити? Для цього достатньо відкрити кошторис, і тоді на вкладці «Розумний пошук» з'явиться кнопка «Додати до кошторису». Вибираємо потрібну нам норму, натискаємо «Додати до кошторису» і отримуємо результат. Все дуже просто. І так, ви вже зрозуміли, чому розумний пошук працює блискавично. Ви це побачили. А чому ж він розумний? Давайте спробуємо відповісти на це питання. Я задам пошуковий запит отакий. Керамічні, плитка, футерування. Якщо ми спробуємо знайти таким пошуковим запитом норми звичайним пошуком, ми не отримуємо жодного результату. Ну, тому що немає в нормативній базі назв кошторисних норм, які б складались саме так: керамічні, плитка, футерування. А що буде тут? Натискаю Enter і отримую миттєвий результат. Чому так відбувається? Дуже просто. Розумний пошук враховує синоніми, морфологію слів, враховує змінни у назвах. Тому він і є розумний пошук. Я вас вітаю тепер в вашому розпорядженні, починаючи з версії вісім п'ять програми будівельної технології Кошторис, буде такий потужний інструмент. Дякую за увагу!